Итак, добрый вечер, друзья! Наконец-то сегодня розыгрыш телевизора пятьдесят пяточки. Еще мы сегодня разыграем божественный ТВ-бокс. И мало того, мы сегодня разыграем, как всегда, на моих стримах мы разыгрываем э, вискарик. Ребят, добрый вечер, Запорожье на связи. Але ми перейдемо на українську. Тільки трохи згодом. Объясню, почему я сейчас на русском. Потому что я сегодня хочу поздравить россиян со вчерашним праздником, Днем военно-транспортной авиации, Бадабум. А тепер українською. <laughs> Усі повелися, так? <laughs> Дуже смішно. Коротше так, слава Україні, героям слава. Починаємо наш ефірчик. Поздоровили, поздоровкаємось так. Привіт, Запоріжжя. <laughs> Тут вже пишуть, я на фурі. Привіт, Запоріжжя. Пишіть, хто з якого міста, і будемо передавати усім привіт, бо нам потрібно чекати як мінімум п'ятнадцять хвилин, поки підійметься стрім і зайдуть люди для того, щоб трохи потеревенити тут, а потім будемо розігрувати. Поки що обговоримо усі правила, усі моменти і все інше. Е, так, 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 Конотоп, привіт, Харків, Коломия, Київ, Львів, Боже, скільки вас, Чернігів, е, Нетішин, Нетішин, до речі, був там колись, Біла Церква, привіт, привіт, Чернівці, привіт, Вінниччина. Е, у Чернівцях, до речі, в мене є знайомий, який їздить до, до Німеччини. Він перевізник, і я з ним товаришую, ну так, товариш просто знайомий, дуже, дуже добрий, і ми з ним їздили колись у Німеччині. Кам'янське, Кам'янське, привіт, Херсон, привіт, Херсон, там за вас хворіємо. Ворзель, привіт. З С У з Києва у Суми. Знатний блокбастер з фури <laughs> вийшов. Я думаєте, чому я сьогодні так приколюсь? Ті, хто в нас у чаті technozon є інтернаціональний, до речі, там були, горіли пердаки, бо я там поздоров, а я, хочете, покажу вам. І знаєте, що саме цікаве? Коли мені кажуть, що там російський чат, він не російський. І знаєте чому? Ми вже вичистили цих клоунів дуже багато. Дивіться, це мій технозончик. А тепер давайте подивимось на реакції. Коли я вчора зробив е, вітання з цим першим же таким спекотним днем літа від Технозони, я тут описав, і подивіться на реакції. Це дуже прикольно, там е, негативних лише палець вниз двадцять сім реакцій, дев'ятнадцять гнівних і вісімнадцять бананів. А усе інше це було... А, до речі, публікацію мою передивилися чотири тисячі двісті вісімдесят чотири чоловіка. Уявіть собі, ніфіга собі. І тому зараз навіть у Технозон інтернаціональному вже не так... Е, знаєте, не, не так, не так по-російськи, скажімо так, не так по-братськи, бо самольотики горять, ось така фігня малята. А, перепід'єднання, перепід'єднання, а ну, перепід'єднався стрим. Щось в мене, знаєте що, в мене провайдер, провайдер, провайдер просто фігньою, фігнею страдає. Фігнею страдає, постійно обриви йдуть. В мене це Триолан, в мене просто працює жахливо. Так, Кам'янське привіт. Не будемо тоді затягувати стрим, бо просто неможливо працювати. Ірпінь, привіт, ріднесенькі. О, Максимус, ну це в нас Англія. Привіт, Максимус. Е, так, давайте тапайте по ефірчику, по лайкосики, давайте, давайте. Я вчора багато закатував в мультиленгвідж чаті. Так, так. Ми вичищали русню. Так, так було, було багато скритих таких. Київстар провайдер теж зачастив з тим. Я не знаю чому. В мене провайдери, я відмовився від Водафона, в мене було дво, дві лінії Водафона, бо обриви постійні були. Потім поставив, перейшов, перейшов на Тріолан, в мене три лінії, перейшов на Тріолан і ті самі обриви. Думав, з роутером проблема. Змінив на, перетас, перетаскав додому бі і сім тисяч Xiaomi. Усі ті самі проблеми теж обриви йдуть. І я не розумію чому, не знаю, що з цим робити. Е, про, просто якийсь жах. Так, Тернопіль з вами, Чернівці вітаю, Чернівці привіт. Так, з Незламного привіт з Тернополя. Коротше кажучи, сьогодні що ми розігруємо? Ми розігруємо телевізор. І який телевізор ми розігруємо? Телевізор Xiaomi qled T V A Pro п'ятдесят п'ять двадцять двадцять п'ять. Лисичка, якщо ти тут, напиши, я той телевізор обрав, бо я вже задовбався, постійно його плутаю, а вона мене виправляє. Привіт з Хмельницького. Хмельницький, привіт. Можливо, якщо тут буде дуже-дуже погано, приїду у Хмельницький. Приїхав мені Mi Box три з третьої генерації за свої гроші. Це пушка, бомба, ракета. Ти забув додати петарда. Ось так. І смерть Росії. Лисичка. Я не знаю, де лисичка. Щось вона загубилася. А ми зараз їй напишемо. Де там наш, наша лисичка? Лисенятко. Так.
Пишу їй. Торі Хай. А, вона вже тут. Вона вже тут. Все, он там Технозон Україна, це наша лисичка там вже сидить, щось там пише. А, тепер ми розігруємо цей телевізор. Він просто завтра поїде відра... А, ні, давайте так. По умовах. Не завтра він поїде. Сьогодні ми розігруємо, ми обираємо три претенденти. Три претенденти. І, е, ну, якщо не з'явиться перший претендент, з'явиться другий, якщо не з'явиться другий, з'явиться третій, і ми все одно його вручимо. Тобто ми не розраховуємо на те, що хтось не з'явиться, і ми залишимо собі, чи будемо розігрувати ще один раз. Це по-перше. По-друге, після розіграшу цього телевізору буквально через два-три тижні ми об'явимо, оголосимо новий розіграш, не менш крутий, не менш крутий, Буча, привіт, не менш крутий, повірте, будемо розігрувати класнючі речі. На шістдесят п'ять не розтягнеться. Сука, не смішіть мене, будь ласка, і так я вам скажу мене. Таке, так, далі. Потім, одна з умов, тепер ми міняємо умови, бо мене, чесно кажучи, надурили з, наступ... з останнього розіграшу, коли ми відправили, я не пам'ятаю, ми, ми відправляли три призи, і один з учасників не прислав відеопідтвердження. Тобто він просто забив, я йому писав, а він просто мене відфутболив, скажімо так. Мене це не влаштовує. Тож, той, хто виграє, той, хто виграє, він спочатку пише відеопідтвердження, що він реальна людина, а потім ми висилаємо приз. Е, так, Харків, привіт. І тільки потім ми висилаємо приз. Бо, чесно кажучи, я по-чесному відправляю призи. А якого хріна мене надурювати, я не знаю. Мені дуже-дуже це неприємно. Бо я, знаєте, так... Е, ну, ні, це не про Леголаса, ти що? Ні-ні-ні, ні, ні у якому разі. Е, з Леголасом, ні, там було, я ТВ-бокс відправляли, я, я, просто, я просто не пам'ятаю, я не зла людина. Е, і я напишу Вова висилає. <laughs> Я не зла людина, тому я, знаєте, не держу зла. Е, тепер Rocktek джі ті один, це те, що ми теж сьогодні розігруємо. На хвилиночку, Rocktek джі ті один. п'ятдесят баксів, недорого, але це крутелезний ті ві-бокс. В мене просто є ікс дванадцять і джі ті один. Просто, ну, я ікс дванадцять собі залишив, бо на нього гарантія більша. На нього гарантія є, на відміну від джі ті один. Це на Realtek тринадцять двадцять п'ять, сертифікат з Netflix, тож поїде, поїде. Ну і третій, третя, третій приз – це в нас віскарик. Все, все як зазвичай. Я знаю, що ви любите мої, мої розіграші, І знаєте, що я відправляю усім, хто там, скажімо так, приймає участь. Мені, мені не жалко. Мені, я не жалію це. Так, давайте так. Ще, а, розігруємо через Liza On Air, через платний агрегатор, проплачено повністю, оплачений агрегатор на е, певне відео. Тобто оце відео, ви пам'ятаєте, де потрібно було ставити е, ось ці усі коментарі, приймаю участь. Зараз вже реєстрація закінчена. Я йду у студію, у коментарі, перевіряю усі, що є на розгляді, там лише один на розгляді, щоб ніхто у спам-фільтр не, не потрапив. І потім переходимо вже ось це відео, саме це відео я копіюю, вставляю у наш, скажімо так, агрегатор. Будь ласка, Технозон Україна, все, і з нього будемо крутити. Привіт з Рівного. Повтори мінус. Що мінус повторити? Проплачений агрегатором. Ні, проплачений агрегатор, це я плачу для того, щоб можна було зберегти ці результати і реєстр усіх, усіх, хто приймав участь. Це по-перше. По-друге, по-друге, будь ласка, відкривайте свої підписки, але якщо не відкриті підписки, ми усе одно приймаємо до участі кандидата, бо в нас вже не поодинокий випадок, коли навіть було написано, що чоловік не підписаний, а ми потім розбиралися, розбиралися з YouTube, а є такий, є така фішка. Якщо людина написала «приймаю участь» на аккаунті, а потім вона зайшла і створила аккаунт YouTube, то вона буде не підписана. Підписки з аккаунта на YouTube аккаунт не переносяться. Там є така фішка, і навіть якщо написано, що там скриті підписки, це, можливо, у людини немає YouTube аккаунта у творчій студії, але є Google аккаунт, з яким він підписувався. Тому, тому ми потім перевіряємо, метод, методологія є перевірки, тому не хвилюйтесь. Там є просто ти заходиш у мобільній версії, там можна подивитись, коли людина підписалась. Ми потім просимо просто підтвердження, відео підтвердження, коли вона підписалась. Так, для яких задач обов'язково наявність чотири чи більше гігабайт оперативної пам'яті в ТВ-боксі? Для будь-яких задач, я тобі скажу так, чотири гігабайта, вони просто е, зручніше е, в плані того, що в тебе буде менше вивантажувати інтерфейс при дуже великих додатках якихось. Е, відео відтворюватись, саме відео відтворюватись буде однаково, що на двох гігабайтах, що на чотирьох гігабайтах, просто однаково. Ось таким чином. Щось намудрив, я ніфіга не поняв. Е, так, так. Давайте так. Ті, хто намудрив, ті...
А, о Боже, Зондер, я тебе прошу. Підписки відкрити, а писки закрити. Уже пізно прийняти участь. <laughs> Так, давай швидко. Перші два місця, а потім почнеться дійсно заруба за третє місце, за віскарик. До речі, останнім разом Левелегас, Олешка, ти ж отримав, так? Бо я ж е, так і не зрозумів, ти там напився чи ні? Бо в нас останнім разом е, виграв е, наш підписник, він учасник чату Технозон Україна, президент Танік Щит клубу. Е, і коли крутити барабан будемо через три хвилини, через дві. І коли він виграв віскарик, він віддав нашому Олегові, адміну Технозон Україна, цей віскар, бо Олег в нас, він у З С У, він боронить нашу Україну, і ми, ми йому дуже вдячні за те, що ми тут, а він там, і він, скажімо так, охороняє наш спокій і дає нам можливість жити. За це тобі, Олег, велика подяка, бо ти не скривався, коли прийшла пора, тебе взяли Т Ц К, ти спокійно пішов і пішов служити. Тобто ми за це тебе дуже-дуже поважаємо, ти дуже-дуже крутий, і дякую тобі за шеврон, який ти нам прислав. На холодильник <laughs> повісили. Так, далі. Зараз вже починаємо крутити. От, от, до речі, відразу пишуть, коли пишуть «Дякую, Олег». Оце, от бачиш, Олег, це, от хто напише зараз у чаті, що дякуємо Олегу, нашому адміну чату, за те, що він боронить нашу Україну, він в нас спецназовець. Будь ласка, подякуємо йому. Подякуємо, це дуже приємно буде йому, я вам точно кажу. І від нас подяка, і від вас, і... Он, дякую, Олег. Олег, це тобі. Це тобі, друже, оця повага. Е... Я дуже, я дуже пишаюсь усіми своїми, своїми підписниками, які цінують те, що роблять хлопці на передовій. Олешка, це для тебе. Ну, давайте так, не будемо йому багато дякувати, бо ще зазнається, зараз у чат зайде, там почне всіх посилати на три веселих букви. <laughs> Пише, я вас всіх люблю. От, от, будь ласочка. Так, поїхали крутити барабан. Давайте, барабанчик крутиться, лавешка мутиться, телевізор крутиться, розігрується. Він вже запакований. І єдине, я не хочу його діставати. Скинете там мій аккаунт. <laughs> Я не хочу. Він такий важкий, великий, чесно. О, почалось, Олег, ти зрозумів, так? Що наші підписники Технозон Україна — це, блін, просто круть. Я вами пишаюся, ви молодці. Так, поїхали. Перше місце. А давайте так, перше місце. Хто у нас виграє? Я, от бачите, мої ручонки, вони наверху, <laughs> нічого не кручу. Руки внизу, бо там піська, мабуть, є. Не знаю. Коротше, давайте. п'ять тисяч п'ятсот тридцять чотири кандидата. Е, до речі, в нас вибирає серед тих, хто о, Обана, приймаю участь, слава, слава Україні. My the Smoke. Я не знаю, що таке My the Smoke. Я відразу кидаю, шла Шаса, Саша по шосе, я от відразу кидаю у чат посилання на канал першого кандидату, щоб він нікуди не подівся. Це от, якщо він на стріму, то буде зовсім прикольно. Так, другий кандидат, другий кандидат. Давайте, другий кандидат, чекаємо. Якщо перший не з'явиться протягом трьох днів, чекаємо другого, потім третього. Віддамо сто відсотків. Так, давайте. Другий кандидат. Давайте, зажали кулачки, можливо, я виграю. Давайте, <laughs> я не приймаю участь, так, не, не потрібно. Страйк чотири ка, приймаю участь. Боже, сьогодні усі з відкритими підписками, я в шоці. Це так неможливо. Це за телек, це за телевізор. Чекайте, який бокс. Так, Страйк чотири. Та тут він підписаний. І на Техномагію, і на Мамкін Автоексперт, і на Технозон Україна, і на Samsung Ukraine. Та ладно. А ну давай, на що ти ще там підписаний? Прокрафт. Оце, оце, блін, Страйк чотири ка. Ремонт Петрович. Віст, красавчик. А Майдімок, а в нього, бачите, в нього підписки, але він підписаний. Оце той случай, оте, оце той випадок, коли я вам казав, що отут показує, бо в нього є YouTube аккаунт, а тут Google, ні, тут YouTube аккаунт, і тут не буду під, під, підказувати, а тут Google аккаунт. Оце ось така фігня, тому будемо перевіряти усіх. Професійний ігрок. <laughs> Не знаю. Давайте третій кандидат, стартуємо. Давайте. Е- рулетка крутиться, лавешка мутиться. Давайте. Ахалай, махалай. Ой, там в мене підписок, що фіг, що знайдеться, бо в мене. Та ні, ти не переживай. Не хвилюйся, ми знайдемо. Ми все знайдемо. Миколо Дзингайло. Ну, вибач, Миколо, нема е, підписки. Ну, не бачимо. Але, а, ну в нього Google аккаунт, відразу кажу. Тож будемо перевіряти. Е, ось таким чином. Ой, а нафіга, я копіюю посилання, копіюю, копіюю посилання і кидаю у чат. Вітаю переможців, чекай, у нас ще телевізори. Ще телевізори, чекайте. Ой, чекайте. Ой, телевізори, боже, ті ві-бокси, твою наліво. Так, ну що, три ті ві-бокси крутимо, так? Давай. Ну, три ті... Стоп! Стоп, стоп, я цього не казав. Один. Та чорт з ним, два ті ві-бокси. Чорт з вами, блядь. Граємо два ті ві-бокси. Все, пішов стрим, азарт пішов. Все, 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 так, все, два ті ві-бокси, все, шість кандидатів ще, все, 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 так, все. Ні, дві, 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 у мене просто немає більше. Е- розіграй, а, не бачу прохань, розіграй навушники, крісло, світер. Е- Що ж вам розіграти такого? Ну, два ті ві-бокси сто відсотків. Гори хата, гори сарай. Так, все, пішов ва-банк. Так, давайте, шість кандидатів на два ті ві-бокса. Зараз е, лисеня тут у приватній просто розірве. Я вам кажу, вона мене розірве зараз. Ану, лисеня, від тебе вже є? Я не буду це читати. Там, коли починається «слухай ти», і далі я просто у шторці не бачу, я думаю, що це просто там недобрі слова. А два коньяка? Ні, дві, два віск... Е, Тернопіль вісімдесят вісім є у чаті? А ну, давайте, там з Тернополя, пам'ятаю, хтось був. Давайте відкриваємо Тернопіль вісімдесят вісім. Ой, вау! У мене тут телефон падає. Лисичка, прекрати з мене. Перестань. Так, заміна радіатора пічки. Боже, оце все. Так, кидаю в чат. Так, е, Торі, мабуть, вже бухає. Бабл каністру для електрички розіграти. Ага, щас. Так, то з магазина мене дружина приб'є. То не канистра, то я забирав тестувати. Воно не може зарядити електричку. Так, такий, принаймні, павербенк. Так, другий кандидат на джі ті один. Давай, давай, давай. У мене кота немає. Кота в мене немає, не треба. Кота немає. Розігруйте тоді Nexon. А я не знаю, що таке. Ну, я Nexon ікс один не тестував. Що я? Що я? Так, Getter Setter один, два, три. Боже. Getter Setter один, два, три. А, коротше, це другий кандидат на джі ті один. Я відразу... Так, другий кандидат на джі ті один. Лисичка, можеш копіювати відразу посилання. Третій кандидат на джі ті один. Зараз будемо думати, який ті ві-бокс ми розіграємо ще раз. Ой, кота вже розіграли, тому і немає. Ну, не знаю. А що в мене можна розіграти? Не знаю. Що в мене можна розіграти? Я, я навіть не знаю, що в мене можна розіграти ще. У мене тут на столі Never Give Up Ukraine. О, приймаю участь. Ще один кандидат. У нас є. Дуже прикольно. Це три. Щас, зараз буде ще один ті ві-бокс. Ще один ті ві-бокс. Коти просто закінчились. Проектор. У мене немає зараз проекторів. До речі, плойку п'ять, плойку два. Ой, плойку п'ять так розіграти. Нормально. Так, далі. Ні, навушники мої, вони не підійдуть. Це, знаєте що? Це гіперикси, вони вже облізли там повністю. Ну, уявіть собі, вони просто облізли, там фігня повна. Це я просто не знаю, я, я не можу знайти, на що їх замінити. Я дуже, я дуже хочу... Зараз другий ті ві-бокс, перший, е, перший кандидат. Я дуже хочу е, купити нові навушники. Я не можу знайти, Трошки у Запоріжжі буде в розіграші, ні, не буде. Дуже хочу знайти нормальні навушники, але мені грошей не вистачає. Ну, не те, що не вистачає, завжди на себе економлю. А, Вла-, Владимир, еф один ве один ще. Ну, це теж аккаунтовий, ну, є як є. Бачите, аккаунти немає навіть про канал, бо такі ми будемо перевіряти. Батько грав, нічого не мав, і я граю, нічого не маю. А, що, що, що з твоїм Д Н К? А що, що, що ти там, лисичка, пишеш з моїм Д Н К? Буде кепка з чату. Ой, там буде так. А ви ж думаєте, я її заказав. Кепкепарік заказав. Хочете, покажу. Ну, зараз третього кандидату, а потім віскарик. А поки воно крутиться, я вам зараз покажу, що я замовив. Зараз, зараз, зараз. Я таке замовив, це саме на розіграш замовив. Зараз покажу. Там просто тре, там просто бомбей. Я вам кажу, а ну давайте зацініть. А ну на... Ой, чекайте, там третій кандидат, третій кандидат. Так, Артур Некрасов. О, привіт з фронту. Теж військовий наш хлопець. Давайте. Ми у чат закинули... У чат закинули наш... Так, чекаємо. Закинули посилання. А тепер давайте. Оце, ось таке я хочу розіграти. Ви подивіться на цю божественну, на це божество. Ви подивіться, ви уявляєте мене у такому кепарю, бля, на огляді, твою наліво, а? От знав, що в чат кидати. Оце, от давайте будеш в нас старший по чату е- про, на замовлення ось таких приколів. Будемо ці такі приколяси на стрімах розігрувати. Е- ви подивіться на цей кепарик, а? Оце кепка. Зараз ще віскар будемо розігрувати. Тихо. Кепарь, боже, я на нього дивлюсь. Я дивлюсь на нього, це просто... Ай, мед. Це просто мед. Це прям парасоль. Ні, це а штанів такого фасону. Та як це немає? Я ж показував треш, е, треш-огляд товарів з Aliexpress. Як це немає? Навіть Т Ц К. <laughs> В такій кепці навіть Т Ц К не троне. А уявіть. Уявіть. Так, це і на ноги тінь падає. Та це не тільки на ноги, це дітей можна під кепкою. Так, пляшку. Так, пляшечку зараз будемо. Хочу віскарю. Та ви, ви, ви чекайте. Тільки зараз чат ожив, одні алкаші. Від цієї кепки рівень тестостерону росте. Не знаю, Олег, саме на цей розрахунок, бо вже там нічого не працює, вже старий, думаю, кепку одіну, може щось запрацює. Знаєте, що під це потрібно? А ну. А, зараз, зараз. Ну, Зараз. По цю кепку а, я вбив long shoes і щось нема нічого. Хотів, хотів якісь такі, знаєте, е, модняві, модняві туфляндри. Це шорти і шкарпетки на розіграш. Та все, кінець. Так, ну що, віскарик? Віскарик? Віскарик. Ай-яй-яй-яй-яй. Оце е, варто було розігрувати той телевізор. Треба, знаєте, що зробити наступного разу? Об'явити, що розіграємо, наприклад, двадцять пляшок віскаря. двадцять пляшок. Я уявляю, тут який треш буде у чаті. Тут на стріму буде сидіти десять тисяч чоловік. А запасних на ТВ-бокс. Так я ж розіграв шість кандидатів на, на, на ТВ-бокс. шість! Давайте, віскарик. Віскарик, двадцять крутяк. На цю кепку зверху ще пропелер потрібен. А, то, по пропелерам то к Малюку, до Василя Малюка. Вони, він знає, де пропелери, <laughs> як, як їх робити, куди їх потрібно. С У сім. Твердий знак, твою мать, як це читати. Підписка є, підписка є. Так, на віскарик перший кандидат пішов. Пішов П С У. Віскарик під, під кипарика. Так, другий кандидат на віскарика. Давайте стартуємо. Давайте, другий. Чи є сенс зараз брати Nexon ікс одинадцять? Він буде у, у наявності лише через декілька тижнів. Чекай. Ну, є сенс, але потрібно, ну, з підпискою. Героям слава, беру участь. Сейсі Кет. О, там з дівчиною хлопець. От, от йому потрібно, я думаю. Ірина Волой. А це не хлопець, це дівчина. Це дівчина ще яка? Матінь бо, матінька Божа, матінька Божа. Ви бачили? Ви бачили, хто в нас виграв, ну, претендент на віскарик, а? Ви бачили ту дівчину? Твою ж наліво. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А ну давайте третього претендента на віскарик. Віскарику мало вітамін, тому його треба багато пити. Не пались так. Це, це ти кому? Треба чатик вісімнадцять. Так, Володимир, коли Android чотирнадцять вийде погуляти? Та скоро вийде, там щось з Гуглом вони постійно. Все, все, що зараз оновлюється, оновлюється через бету. Та... Так. Джонні Родаро. О, Джонні Родаро. Це відомий італійський віскаролюб. Котячий. Котячий. Так, все. Е, Вова, давай на наступний тиждень стрім. Хочете, зроблю. Хочете, зроблю. Давай, давайте стримити кожен тиждень. Я, я вам, а, до речі, у наш чат переходимо, там будуть усі переможці. І я вам від себе скажу. Ви знаєте, в мене іноді мотивація падає. А, в мене мотивація падає проводити стріми, бо Дуже зараз багато чого біля Запоріжжя коїться, і, чесно кажучи, настрій дуже фіговий. Знаєте, коли ти там спиш там уривками там по декілька годин, це дуже-дуже напрягає. Тому так, хлопці, вітаю переможців, е, мої вітання. Чекаємо на наступний крутелезний розіграш, а він буде, він буде обов'язково. Е, підписуємось на наш канал. Вам усім гарного, гарного тижня робочого. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Боже, та до речі, ні, на, не, не треба мені нічого дарити. Я вас, я вас благаю. Мене стільки надарили, Боже, я все. Все, хлопці, я вас дуже всіх поважаю. За Олешку, за вітання Олешки. Дуже вас люблю. Все, цілую, усім мира і мирного тихого вечора, неба і усього.